Мені однаково, чи буду, я жить в Україні, чи ні, чи хто згадає, чи забуде мене в снігу на чужині Однаковісненько мені. Неволі виріс між чужими і неоплаканий своїми, неволі плачучи, умру, і все з собою заберу. Малого сліду не покину на нашій славній Україні, на нашій не своїй землі. І не пом'яне батько з сином, не скаже синові: молись, молися сину, за Україну, його замучили колись. Мені однаково, чи буде той син молитися, чи ні, та неоднаково мені, як Україну, злії люди присплять лукаві і вогні і її украденою збудять. Ох, неоднаково мені.